Значить, от ми можемо споглядати, як витікає і сочиться каналізаційні стоки громадянина, який підключився до труби непрацюючого вже винзаводу і зливає туди свої каналізаційні стоки. От ці каналізаційні стоки сочаться, смердять і отруюють річку Південний Буг. В районі домогосподарства це виходить в районі Воєводіна 65. От це все виходить от так і тече в Буг. Сама труба зацементована і знаходиться під оцею основою цементною.
Воно тут кришку тільки ще. Все, стиральна машинка з кухні, там все, це воно йде, і мильна вода, це все, і воніще, блін.
А цей, що підключився, як його прізвище?
Ну, щас, бач, щас Сходзінський, просто щас нема потока, щас він видно.
Сходзінський. І що він каже, що він тільки начебто один басейн підключив.
Так, а я тільки басейн, то ж басейн, то ж стиральна вода йде, ж мило, все це.
Угу.
Щас сусідка прийде і... Він не заінтересований, вона його предупреждала 5 разів, каже, забери ту трубу, бляха.
І канавою це йде.
Забери ту трубу, ми не можемо постиратися, стати, покупатися.
Смердить вода і смердить фекаліями
Да.
Ну, ви зараз можете написати від себе?
все.
Ну хай вона приходить, зараз будемо робити щось.
Спільно будемо писати, да?
Ну а що ж, бо це ж. Ну як я хочу туди пляж зробити, як я можу це, бляха, тут літом скупатися?
Да, хтось гадить, а хтось не може навіть до води підійти.
В нього що, гроші немає зробити яму, чи йому скинути, щоб він зробив яму там.
Він не бідна людина, да?
Да, щоб приїхав та й відкачував гімнолоси воду тобі. А він каже, а що розрішиш, мій покойний отчим. А мама каже, а ти хоч ходив, питав когось. Беспредел повний, блядь. Та мусорня, блядь. Кришує, сука, ту наркоту, блядь, чмошники, блядь. А цей начальник що робить, да? Міліції, чи вже?
Сірак?
Да, чи вже уволили.
Не знаю.
Це воно йде між двома участками, так?
Да, між двома участками. Він зараз скаже точно, де труба виходить. Вона десь в районі є паводок.
А ми пішли глянути. Люди знають, що мусора наркоту кришують, да?
Конечно, чуєш, це що новость, бляха. Бо город уходив капітально. Це як вода така, як буває, йде через канаву переходить. Це ж сама нижня.
А воно труба видно якась, да?
Сама нижня точка. Да, це ця труба і є. Ось вона йде, бачите вона?
Це він і під низ пустив цю трубу, да?
Да, він забетонірував її, щоб просто не вимивало.
Пішли вище подивимося.
Ну, трубу видно.
Ні, то ми знаємо вже.
У мене яма забетонірована. Ось, о, Віталій, коли ми викачували? Від сили 3 неділі назад.
Ні, та ні, вопрос не до вас, вопрос до труби.
Звісно.
Від кого вона?
Ось о. Он Лена, оці вони хату цю продали.
Вона звідти та труба так і йде сюди.
Да. Отут у них колодязь стоїть коло калітки. Він каже, в мене грубе виходить туди. Ну, вибачте.
О, то це може ми пройдемо.
Звісно. Ось вчепився бурян.
Ми його стільки раз предупреждали, да?
Да.
Він мені Сережа розрішив.
Можна до вас пройти?
Да.
У нього одна отмазка.
Да. Ленка, йди сюди.
Скажіть, будь ласка, от надійшла на прокуратуру, до прокуратури і до районної екологічної інспекції надійшла скарга про те, що ви начебто спускаєте фекальні, каналізаційні інші стоки. В зв'язку з цим керівник екологічної служби і голова самооборони, ми приїхали до вас зараз
Добрий день.
Ми навіть знаємо, хто вам написав.
поговорити.
Ні, ну це таке діло.
Без проблем.
Ви знаєте, то ми і не скриваємо, хто написав.
Ну так,
Нам головне по факту розібратися.
Результат
По факту.
ну що по факту?
По факту написано скарга, що у вас ви підключилися до бувшої каналізації винзаводу і туди скидаєте свої сточні води, цю трубу. Нам треба провірити, відібрати у вас пояснення, що це так або не так.
фекальний.
У нас отстойник отут є внизу.
Ну це все нам треба подивитися, відібрати у вас пояснення письмове від вас чи від хазяїна, мені все одно.
Ну, зараз ми вам покажемо, де наш туалет знаходиться, може, він пахне.
Ну, туалет ми не знаємо.
Алло, папа, ти нам нужен.
Тут принципове питання, чи є наявність
Ні, тут питання, понімаєте, я ж вам повторяю.
Очень срочно.
забетонованої, глухої абсолютно стічної ями. Тобто, якщо ця яма присутня, це вже одна річ.
Ну давай, приїдеш і узнаєш.
Якщо її нема, якщо це щось, що може всмоктуватись, якась кудись відвідна труба, це вже зовсім інше питання. Ви ж знаєте санітарні норми. Має бути яма для фекальних стоків зацементована повністю, яка виключає проникнення цих фекальних стічних вод у ґрунт.
Ага. Давай, приїжджай. Фекальні ні, ну то, що стираємо, там, конечно. Чи, естественно. Часів.
Коротше, від винзавода, коли ще як був винзавод, вони спускали собі туди воду.
Угу. Угу.
Там чи яблука мили, чи що, оце все.
Внизу у нас в городі
Бо це в мене
Да, відходи.
вистроєні
Ну
бабушка тут
очисні
це була вода,
жила.
сооружения.
виходить, не заражена бактеріально, нічого.
Ні, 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 ні. Там стояли, да, там стояли труби, грубі такі все.
Це була просто вода після миття фруктів, там ще чогось.
Потім ще як в мене бабушка з дідушкою тут жили, уже, можна сказати, Радянський Союз розпався,
Ти дозвонилася мені?
Угу.
все. Сережа цей грек, він завіз туди трактор, оце все, і він кілька труб відти забрав.
Угу.
І получилося просто ярок.
І у нас як сильна вода, он всі сусіди знають, нас затоплює повністю всю хату. Не вміщається в задні ворота, іде в передні ворота вся вода.
Так стікала вода.
Чоловік почав робити.
А куди він дів ці труби, які він викопав тоді? Ну
Ми
Викопав і сплавив.
він для себе на якісь свої особисті потреби
не скажу.
Це було років 20 назад, я так
взяв.
Боже, да, це ще було, не будемо, бо він уже на тому світі, як то кажуть.
розумію, да?
Я не знаю, де ті труби, що. Ну, нам так сказали, що він витягнув пару там труб, внизу там уже тих труб не було, все. Чоловік почав ремонтувати ярок.
Угу.
Сережа Грек прийшов. Що? По ту сторону ярка кладіть забор. Я кажу: Сереж, так це ж городський. Пошли туди, вперед туди.
Це сточна яма, яка городські води.
Все, я вам сказав. Він нам розрішив по свою сторону зробити границю до кінця курника. А вже нижче ми бачили, зробили вже по цю сторону сітку.
Угу.
Це мій ярок. Він завжди кричав: "Мій ярок". Коли мій ярок, мій ярок.
А як він може йому належати, якщо це міська комунальна власність? Це міська земля, по суті.
Це він завжди кричав: "Мій ярок", посилав нас завжди. У мене чоловік дуже спокійний, він ніколи не матюкається, не свариться, нічого.
Угу.
Твій, хай буде твій. Начали ми його ремонтувати, кажемо: дай хоч нам мішок цементу.
Угу.
Пошли ви нахер, вам треба, мені під хату не тече. І ми все за свої кошти цемент купляли, камінь, все, і чоловік сам мурував отой ярок донизу.
Угу. Угу. Угу.
Потім Володя ось приніс труби, і отут строїтелі.
Угу.
Він каже: домуруйте мені труби, і молдавани там були, заляли ці труби до Бугу, наче, все, мучку привезли, все, це забетонірували і донизу.
Угу. Угу.
О, ну, ми Вови питалися, що це за
Сідай.
Дякую.
стьоки, все. Ну, нам сказали, що це там стиральна машина, мойка.
Це хто сказав?
Ну, Володя, Володя.
Угу.
Ми приходили якби з претензіями, щоб цієї води не було. Оказується, що це, ну, вроді би як чиста вода, це не з туалета, нічого. Ну, все. О, Володя тоді прийшов, каже, мені Сережа розрішив цей грек.
Пить вона.
Угу.
Ну, думаю, ви тут старожили, хай буде так уже, розрішив та й розрішив.
Угу.
Наше діло маленьке.
Угу.
Ми яму зробили в себе, забетонірували. Ми кожних 3 місяці, ось Міша нам приїжджає, вичищає яму, туалет у нас забетонірований, все.
Алло, доброго дня. Алло, Володь. Значить, що треба? На вас скарга в прокуратуру області. Ми приїхали на розборки по факту. Нам треба узнати, відки стікає вода в Буг, де ті отстойники, де то, тому що стікає по трубам бившого винзавода, так написано в скаргі. Ось скарга у мене на три листка передо мною. Понімаєш? Мені треба від вас, чи від тебе, чи від жінки пояснення письмове, щоб
Звіздарьова. От звіздарьова. От кончене.
3 года була.
3 года тут прожили, извините, загадили нам все.
Так, і це зараз
Ми зараз розгрібаємо.
Давай.
А тепер скарги пише.
Причому ходили в общу каналізацію.
Ну давай ми тут ждемо тебе, ти прийдеш.
І тепер самі же катають.
Головне, самі вирили яму і засипали її піском, як вибралися. Цю ж саму, що вони говорять, слівну яму.
А це хто, ви кажете, у вас був квартиранти?
Я понял.
Да вони хотіли в нас хату купити, але деньги не стали платити, відказалися платити.
Я, будь ласка, вас попрошу, як будете зараз виходити, підійдіть до Ковалика і скажіть, що він просто мильну воду не виливав на дорогу.
Алло.
Ця вода у мене стоїть під
Скажем.
Ми вам дамо наш номер мобільного.
хатою.
Пан Анатолій Леонідович дасть вам мобільний.
Ага.
Як тільки він вилляє цю помийну мильну воду,
Да.
Я еколог.
ви набираєте, ми під'їжджаємо.
Це громадськість, це
Я голова
Слухайте, я вже
самооборона Гайворона.
самооборони.
просила, кажу, хіба людям приємно підходять мильне і перепригують, щоб не ставати.
Мені ось диви. Начальник наказав.
Кажу, ви там матні
Клименчук, це я.
Да, нам по
Особисто
носки, все
факту просто, якщо
виїзду на місце з
стираєте.
є факт, що він
залученням
Да,
налив, сусіди, ви просто
громадськості.
постоянно.
телефонуєте, ми
Лена,
Перевірити факти та доповідати, доповісти особисто.
під'їхали, одразу вирішили це питання.
та нам ямочні зробили були.
Ну, я вообще, звісно, саму очисна, вона закрита.
Що, підемо дивитися?
А ця, що ось лється, ось ця яма, це ще батьки пользувались нею, як він завод був. Всегда нечистоти, вода, постоянна вода. Де ви бачили?
Оце воно, оце вода, оце, да?
Да.
Йде, а труба виходить.
Туди в воду йде.
Оце вона з винзаводу йде. А де отстойник? Оце отстойник?
А отстойник аж внизу, напротив гаража,
Внизу. Внизу. Коло калітки.
Хорошо, питання.
тільки він замурований.
А з винзаводу де?
Пане
Да.
А.
Анатолій, що це за труба виходить вон?
Так я ж питаю.
Оце і труба, яка машина стиральна. Воно стоїть, одна машина стиральна стоїть. Дивіться, це винзаводська.
Ну чекайте, получається, да, получається, мильна вода йде в Буг, іншими словами.
Це труби, які строїв винзавод. І вони йдуть аж із винзавода, десь під землю, шурують, і це вони так виведені. Ці труби.
Угу.
Нам що, їх поперекривати? Ну тече собі, вона тече, але щось його, бачите, де вода тече, і в яму туди. Ми що, сюди в туалет відрами гімно кидаємо?
Та ні, та вопрос так не стоїть. Я ж вам говорю, де винзаводовська ця труба?
Та це всі винзаводовські труби, оце все винзаводовська яма.
Оці. А з хати вашої звідки воно йде?
У нас нема з хати, в нас воно звідти йде одна труба і звідти під хату.
Ну від стиральної машини як воно йде?
Від машини стиральної, вон там ще одна яма, і воно на вулиці, воно на вулиці машина стиральна,
Ну, підсоєдинилися просто до цих труб.
Угу.
воно стоїть, вона на вулиці.
А, і вона йде сюди в цю трубу, да?
Ну іди, іди сюди. Це винзаводовські люки всі стоять, вона нам не треба взагалі.
Винзаводовські люки.
А воно трубочку кинули в ямку і тече туди вода.
А цей винзаводовський люк куди виход має? В Буг?
Ну воно ось туди воно, бачите, куди воно йде.
Цей сюди, от, сюди йде.
Я зрозумів.
Цей сюди. Угу.
А там десь воно перекрите, десь там воно перекрите. Попід хату там ще вони йдуть, ці труби. Ми навіть не знаємо, в якому місці вони ще прориті. Діти купаються
Я вам вірю.
А де отстойник?
в ньому.
Внизу ж.
Він внизу, але він засипаний землею.
Ага.
Він же ж прикритий землею. Там треба, звісно, роздобути, якщо що.
Якщо що, можна роздобути.
Глячте по той бік барикади.
І ще, ви знаєте, і ще, напевно, років 10 назад ми якось роздобували.
Нічого, вийдуть все одно туди.
Ми подивилися, що там все зроблено по правилам оцим, знаєте, бо це ж так думали, а може почистимо, водичка тако перетікає чистенька, а ті бумаги спресовані, які колись сипалися із винзавода, так вони десь там на дні засіли, посідали, тому що там отстойник построєний, ну, як положено.
Угу. Посідали.
А?
А що ніде?
Десь отут.
Десь отут в цьому
Отут казав.
А, то він закопаний.
районі. Да, оце під землями.
Да, да.
Він десь отут в цьому районі. Бо в нас колись тако була одна обща тропінка.
Угу.
Просто це ми вже зараз.
Все, понятно, вертаємося назад.
Десь отут, ого, отут в цьому районі. А де? Це папа тільки наш знає, чоловік знає мій.
Ну, в принципі, як він закопаний, вже ми ж не будемо його
Надо копати.
Ну ні, звісно, не буде.
розкопувати.
Центральному або взагалі його нема.
А це ось каналізація прорита, де це з дому видно була каналізація, це вони, ці хазяї так називаємо, робили.
А що це за каналізація? А вона цементована чи ні?
І прежде чим уїхали, да, прежде чим уїхали, взяли це все, засипали нам.
Угу.
Просто ми вже цю яму будемо зараз чистити і по-новому врізатися в цю ямку. А це вигріб.
А вона буде цементуватися, да?
Вона зацементована, дивіться самі. Вона зацементована з усіх боків.
Ну, не знаю.
Бачите, оце вони просто нам западло таке зробили. Користувалися нею, а потім вигрібна яма була, вони її засипали нам піском.
Тобто тут була просто вигрібна яма. Без соєдинення з трубою.
Скажіть, будь ласка, а оце що за люк?
Ні, без. Ну, це ж вона від них іде.
Ага.
Там під низом, понімаєте?
Я зрозумів. Ну що, в принципі, картина ясна.
Ну, не знаю, це просто кляуза така, як хочете, розбирайте там далі.
Ні, ви розумієте, питання в чому?
А ні, то розібратися тут не то, що хочете.
Органи державної влади взагалі будь-які існують для того, щоб знаходити компроміс між інтересом держави і вирішувати проблеми життєдіяльності громадян.
Ні. Да. Угу.
В зв'язку з цим
А фамілії є кляузників? Просто інтересно.
Нема.
це анонімна інформація.
А, що вже зараз приймається анонімні, да?
А там же ж написано, я ж давав вам читати,
Да?
Да, я поняла.
там в кінці, ви не дочитали?
Не дочитала.
Не пишу фамілію у зв'язку з тим, що
Понятно.
Людина, наприклад, боїться переслідувань.
Ми добре знаємо, я її почерк знала. Вона вже не першу кляузу пише. Ми вже привикли до її кляуз.
Так, тепер повторяємо. Тут це колодязь.
Да.
Звідси сюди сходять вода.
Це загальний колектор.
Це ми водичку пользуємося водою.
Вода сюди йде. Да, водичку і по цих трубах, що йдуть з винзаводу.
І по цих трубах, що йдуть з винзавода.
Там колодязь ще один, і там з хати зі стиральної машини.
І при в'їзді, видимо, в нас, де ми заїжджаємо машина в гараж, там іще один є колодязь, але він засипаний асфальтом.
Узнати, есть или нет, имеет ли место быть.
Значить, диви, що по факту. Ще був винзавод, ще Грішкін покойний був.
Об'ясняла.
От, там отстойник внизу є, там все по ГОСТу зроблено. І з Грішпуном покойним ще тоді оце все включилося.
Угу.
Бо тому що він через наше подвір'я просився, батьки ще дозвіл давали.
Тихо. Коли це робили, да, ще дід мій жив, давали розрішення, і от коли проводили це все, ось воно все було по факту по ГОСТу зроблено.
Угу.
А раді того, що вже коли проводили, значить і ми включилися.
Ми воно підключили ямку, щоб батьки могли воду носити.
Дивіться, в чому суть проблеми полягає. Є громадяни нижче, які думають, як їм здається, що начебто ви зливаєте сюди фекальні, саме фекальні стоки.
А.
В зв'язку з цим змушена екологічна інспекція реагувати. Значить, на нашу думку, яких є два шляхи вирішення питань. По-перше, треба з'ясувати, чи не протікають якісь води відвідні із території дощові, з території винзавода.
Так. Все, це ми поняли. Поняли.
Якщо цих вод нема, то для знаходження компромісу і порозуміння проще за все вихід тої труби у вас же ж в люкові буде замурувати
Тепер.
Не знаю.
для того, щоб ці води не текли в Буг. От і все.
А мені кажеться, що там є прилично.
Ви розумієте, зараз яка б не текла вода, стоїть логічне питання.
Ну, подивимося, не спішимо, да.
Якщо винзавод не працює, звідки береться вода? І людина якби ставить законно питання, що як йому здається, це течуть фекальні стоки.
Угу.
Того для знаходження компромісу або треба припинити будь-яке витікання з тої труби.
То це мені тоді треба перебесідувати з сусідами знижче.
Наташа
Ось що дивись.
Да, якщо сусіди не будуть мати
була тільки.
Ось що дивись, Володь.
претензій.
Я твоїй жінки об'яснив, ось
Наташа була тільки що.
Ага.
і давав читати цю скаргу.
То це від кого скарга?
Здоровий почерк.
Анонімно.
Це анонімно в обласну прокуратуру.
Ага.
З обласної прокуратури вона прийшла в Державну екологічну інспекцію і начальник розписав на мене.
Понял, понял. Угу. Ми з сусідами, да, з Наташею.
Розумієте? Угу.
От. Колись були, колись даже були частину, вже покойний грек, помниш?
Вопросів не було ні в кого. Та вже розказала Наташка все їм.
Да. Да, що був, украв трактором дві труби. То ми там зробили, домовилися, я купив труби, от, забетонірували, сам Сірошка робив.
Угу.
Конечно, не город же робив.
Да. Сам Сірошка робив.
Бо там хороші були труби, там такі путьові труби колись були.
Ну, чугун, металолом здали.
Він взяв їх.
Це Бог наградив, казала Лена.
Да, хотіли купити хату люди, а тепер, боже
Угу.
Я її паскуду зараз за те, що, чуєш, нанесли якісь збитки.
мой. Це вже не перший раз, Вова. Такі збитки нанесли, і це ми повинні були б жалуватися, що вони нам наробили. Але ми не будемо жалуватись, наш Бог їм суддя.
Да ми хотіли подавати в суд на них, но потім решили, ладно, Бог
Угу.
А тепер
з ним.
Так,
Та Бог їм суддя.
подамо тепер.
Сходзінський, да?
Сходи зінські.
Бог їм суддя просто.
Бог їм суддя.
Заработали на нас деньги, нанесли ущерб, ще й кляузи пишуть.
Ще й кляузи пишуть, це
Обалдеть.
Ну, в наш час це не рідкість.
вообще. Воняє то звідти. Там палять, то там палять. Ми не палимо, ми вивозимо.
Всі свині ріжуть тут навколо, да?
Да. Ми не палимо вообще, ні бур'яни вивозимо завжди. І завжди говоримо, ну нельзя, значить нельзя, це ж опасно.
Та що, грек викидає кишки свинячі туди в Буг прямо?
Не просто кишки. Якщо їм треба кишка, вони гімно, все йде в Буг.
А якась у них яма каналізаційна, відстойник нема?
Ну, я не знаю, там не було, але то, що вдоль берега зимою, замерзші кишки ми бачили.
Угу.
Це було таке.
Якщо Юля так пише кляузи, якщо це вона теж присоединяється до цього. Бо я, наприклад, в шокі від такого отношення. Від Наташі я не чула, щоб Наташа щось кидала в річку. В них там порядочок і чистота.
Угу.
Ми з Наташою ніколи не споримо, нічого, но я ніколи з тими теж ніколи ми не спорили. Но якщо вони теж на нас таке говорять, що це ми, то там більше вони, а не ми. Да. От хорошо сусіди колись дружні були. Ну ось о, на углу Галя.
Проживаю тут, відколи родився, проживаю.
Ну да.
Угу.
Отут о, на виїзді
Да.
Я там з дня народження
на винзаводі. Там же
Проживаю, да,
проживаю.
каналізація, прям проїжджає, ті патики стоять з тої
з 1958 року.
Угу.
Я Сходзінський Володимир Борисович.
каналізації. Там же пройти не можна, вони свині держать і виливають туди.
Ну, а туди виливаю.
Прямо туди
Проживаю за даною адресою.
Прямо туди.
виливають, да?
Прямо туди.
І це воняє на всю округу.
Та не кричіть ви.
А це на углу винзаводу де? Ось як ми в вуличку заїжджаємо від винзаводу.
Ось тут зараз як Матросова виїжджає.
Тільки як заїжджаєте, прямо на углу.
Все, я зрозумів.
Отам то воняє точно.
Ми бачили, там якісь палки торчать, ще щось. Ми думали, це
Тож там люки
Палки.
закинутий колектор від винзаводу.
украли.
Отам люки покрали, а каналізацію зливають гамно.
Нема, не кричіть. От. При цьому договорі, ми ще маємо договор діда,
А в 75-му, диви, винзавод збудував очисні споруди і
Не знаю, я не смотрела, мне страшно.
да,
каналізацію провів через територію мого приватного домоволодіння.
через територію, да,
По домовленості з бувшим власником, моїм дідом, таким-то, таким-то.
совершенно верно.
От.
На тій угоді було, по цій угоді було предоставлено змогу користуватися каналізацією.
В 75-му році бувший він.
Сохранила.
Є цей документ, да?
Да, є документ. Все-таки дивися, написано.
Дай я ще раз внимательно прочитаю.
Завод. Який написано завод?
А, Гайворон, 29 сентября, 72 год, кстати.
72-го года, бачиш?
Саш, ну не шуми.
Мы же, ниже подписавшийся директор Гайворонского винзавода Митник, Митник, чи хто це?
Ну,
Чомба був?
Грішпун. А може, ще Чомба був?
Не, Митник ще, Чомба був. И домовладелец Шевчук Дмитрий Фадеевич, проживающий по Матросова, дом 3, составили
Чуєш? Наверно, переписуй. Согласно цього
Саш.
настоящий, настоящий
акта тоді же.
А хто ми впишемо?
акт в том, что товарищ Шевчук не
Ну.
Саш.
возражает против того, чтобы
Саша, поставь, пожалуйста, не шуми.
винодельческий завод провел канализацию по своему усадебному участку при условии возмещения материального ущерба в сумме 150 рублей.
Да.
Всё. За порчу фруктовых деревьев и огородных культур при прокладке трассы.
І плюс, це тільки за дерева вернули.
Копію акта, якщо треба, візьмемо, зробимо.
Ну, акт зробимо, да, візьмемо обов'язково. Так, річку Південний Буг, п'ятий бувший завод безалкогольних напоїв збудував очисні споруди у вигляді відстойника та каналізаційну систему, яка сполучала завод з відстойником та від відстойника в річку Південний
Нам же ж її не заривати, ну що ж, ну зробили, так зробили. Дерева повирубали, звісно.
Саша, я попросила, по-моему, не шуми.
Буг. Значить, відстойник був збудовано на території приватного домоволодіння.
Да.
Я?
От вони свиньми зараз, ви ж в курсі займаються, да?
Да.
Ріжуть. Ніхто нічого не вивозить, все в Бугу.
Все Богу.
Ого.
Я кажу,
Каже, ваша дружина, кишки плавають зимою там чи
колись зимою замерзші кишки
Да?
коли.
плавали на березі.
Не, вам біда.
І це не тільки я одна говорила, ми ж гуляємо по березі Бугу зимою, як замерзші
Ні, от нема ні от.
Так, як компенсацію за.
стінки. Ні, Вова, я не знаю, може вони вже поробили щось. Хто його знає, що ми будемо утверждати.
Як компенсацію за значить, збудовано на території приватного
А, мам, там же по соседству
Да.
володіння очисні споруди було дозволено
бабушка Юля жила. Сейчас там живе хто? Женя?
Так.
Ні, ну діло в тому, що я не знаю, чи у них яма зараз є. Якщо треба, ми узнаємо, то не вопрос.
Ні, ну
Якщо така пішла жара, то ми їй поможемо жити.
як
не хочу, Вова.
компенсацію за
Вова, упаси Боже. Не хочу. Бог їм суддя.
те, що
Не хочу.
Це вони, кстати, не ця, що Наташа приходила, вони там то не контачать.
Угу.
очисні споруди.
Наташки порядки. А Юлька сама тільки що пару днів назад такі костри палила. Ми дивимося, не то, що чорно над нами було.
Угу.
Ми ось собі не дозволяємо, я все вивозю.
Ну як це так?
А вони палять, да?
Та вони ужасно палили ось недавно.
Ну, 2 дня підряд.
Над Бугом прямо вообще ж туман був, наче від дима.
Кстати, їхали МЧСники, а ми приїхали, тут чорно дим.
У нас, кажуть, штрафують за це.
Угу.
А якраз хлопці МЧСники, а я вниз спустився, вони тут поховалися, а хлопці, а я ще що пошуткував, кажу, чуєш, напевно, в них щось горить. А ці МЧСники, а зайти не можна, бо калітка закрита.
Да, пожар, наверно.
Вони через забор <laughs> перескочили, а вони за хату поховалися. Та й подивилися, що.
Там вони доступ перекрили до того рівчака, що рівчаком теж пройти не можна.
Совершенно верно.
Ну да, раніше ходили по рибу ловили.
Я раніше туди пацаном, туди на Буг ходив, рибу ходили ловити.
Угу.
От. Там була стежка, люди ходили, туди до Бугу йшли. Там лодки прив'язані були, а зараз там не пройдеш, вже своє частне.
Вони часто поробили собі. Зараз ж не можна доступу.
Там зараз, якщо підняти в горсовєті, в Захарово не підняти земельні ділянки, де,
Берегова зона повинна бути свободна.
Угу.
кстати, була стежка, все від пляжа Ждовського, як називаємо,
Угу.
Фамілія.
то дорога була, я велосипедом ось сідав звідси від цього пляжа.
Угу.
Була стежка по під Буг і виїжджав на пляж.
Да.
А зараз всі все позабирали.
Сейчас вся набережна зона частна їхня поробили, а хоча не имеют права.
Абсолютно немає.
Як то вода з душу, Ти що, да? З душу. В душі. Помилися і вода злилася.
Да.
Ну да, є стірка, тут стірка.
З душу, який знаходиться в хаті, да?
Угу.
Так. До вище сказаного додаю акт від 29.10 стосовно, що тут написано? Стосовно.
Проведення каналізації винзаводом.
Угу.
Все, дякуємо.
Це ми зараз тут нужники вбираємо, миємо все.
Сподіваємось, проблему буде вирішено. На все добре.
Я теж думаю, до свидання.